Сьогодні четвер, двадцять дев'яте грудня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Понад місяць на Миколаївському залізничному вокзалі волонтери видають продуктові набори херсонцям, які вирішили евакуюватися. Гуманітарну допомогу надає Всесвітня продовольча програма ООН. Як організували роботу та що входить у пайок, розкаже кореспондент телеканалу «Март» Олександр Матюшенко.
На годиннику сімнадцята вечора на Миколаївський залізничний вокзал прибуває поїзд Херсон-Київ. З-поміж пасажирських вагонів вирізняються евакуаційні. У них їдуть люди, які вимушено залишають Херсон через щоденні ворожі обстріли. Упродовж двадцяти хвилин, поки поїзд стоїть у Миколаєві, місцеві волонтери завантажують його гуманітарною допомогою.
Когда началась эвакуация с Херсона, э, в том числе как бы и транспортом, то есть э, железнодорожным в данный момент, то нам пришлось принимать решение такое, э, как бы почему бы на жи- на железнодорожном вокзале не выдавать э, наборы продовольственные.
Від визначення необхідного об'єму гуманітарки до роздачі її людям минають лічені хвилини. Прямуючи до Миколаєва, начальник поїзду передає на залізничний вокзал інформацію про кількість евакуйованих. Волонтери швидко збирають необхідну кількість продуктових наборів та доставляють їх на перон вокзалу.
Надо было быстро реагировать, то есть когда узнаешь, допустим, сто пятьдесят человек, и быстро вот эти вот э, гуманитарную как бы допомогу, э, быстренько ее людям раздать в вагонах.
Кожен евакуйований отримує продуктовий набір від Всесвітньої продовольчої програми ООН вагою до шести кілограмів. У ньому макарони, консерви та олія. Волонтери кажуть, такого пайка має вистачати на перші два-три дні після евакуації.
Макароны э, по півтора килограмма, э, соняшникова олія четыреста грамм, горошек четырехсотграммовая банка, та тушенка.
Роздавати гуманітарну допомогу на Миколаївському залізничному вокзалі почали ще наприкінці листопада. Працівники вокзалу зазначають, з кожним тижнем кількість людей, які вимушено залишають Херсон, зростає. Щодня волонтери в середньому видають сто продуктових наборів.
В середньому видавалось до ста, е, бувало і більше. Ну, за весь цей час, ну, мабуть, більше трьох тисяч ми вже надали коробок.
Отримати продуктовий набір переселенці можуть і на Миколаївському міжміському автовокзалі.
Она уже идет как бы в нормальных больших коробках, как бы э, людям, естественно, по паспортным данным херсонцам. То есть там останавливаются и автобусы и из Херсона, которые идут, и
Таким чином, Миколаїв вкотре демонструє свою готовність допомагати сусідньому Херсону та його мешканцям у будь-який можливий спосіб. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
У Миколаєві почастішали випадки травмувань внаслідок вибухів касетних боєприпасів, які не розірвалися після обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив мер міста Олександр Сєнкевич. Так, чотирнадцятого грудня в Інгульському районі тяжку травму отримав дев'ятнадцятирічний хлопець, який повернувся до свого помешкання після майже чотирьох місяців евакуації. Снаряд лежав на подвір'ї з часів обстрілів міста. Схожий випадок стався двадцять восьмого грудня в тому ж районі. Касетний боєприпас вибухнув у дворі приватного будинку. Поранення отримала жінка, її госпіталізували з травмами нижніх кінцівок. У Державній службі з надзвичайних ситуацій наголошують, якщо ви повертаєтесь додому після тривалої відсутності, зверніться до Національної поліції чи надзвичайників. Їхні фахівці проведуть обстеження подвір'я на наявність вибухонебезпечних предметів та убезпечать ваше життя і здоров'я. На насосних станціях Миколаївводоканалу двадцять восьмого грудня близько шістнадцятої тридцять виникла технічна проблема з електропостачанням. Ремонтні роботи тривають досі, повідомило комунальне підприємство. Після відновлення мереж енергетиками працівникам водоканалу знадобиться ще близько дванадцяти годин, аби подати воду в оселі містян. За цей час будуть проводити водозбір, очищувати воду та наповнювати резервуари. Також комунальники зазначили, що спочатку випустять повітря з мережі для уникнення гідравлічних ударів. Коли саме подадуть воду в крани, невідомо. Арт-терапія, що лікує душу. Для дітей-переселенців актори студентського театру «Покоління» влаштували новорічну виставу. Її підготували разом з викладачами Миколаївського муніципального академічного коледжу. Усі емоції малечі від казкового дійства на сцені бачила знімальна група телекомпанії НІС-ТВ.
В імпровізованій гримерці йдуть останні приготування до вистави. Актори – студенти Миколаївського муніципального академічного коледжу, спеціальність – сценічне мистецтво. Серед них і шістнадцятирічна Єлизавета.
Саме з дітьми, як в ігровій формі, я буду працювати вперше. Чесно, нервую. Але я дуже щаслива, щаслива, що нас, як акторів, як студентів, залучають до такої діяльності.
Єлизавета розповідає про свою роль у виставі, а також ділиться своїми емоціями перед дійством, адже маленькі глядачі – це найщиріші шанувальники.
Я граю Пеппі Довгу Панчоху. Така вся весела дівчинка, трошки пацанка. Я маю саме забавляти дітей, якось їх двіжувати, якщо так можна сказати.
Ідейна вдохновителька театралізованого дійства для малечі – викладач сценічних дисциплін коледжу Марина Васильєва. Вона є автором сценарію та режисером дійства.
Це вистава, у якій багато казкових персонажів. Тобто ми одразу запланували, що для того, щоб подарувати казковий настрій, персонажів має бути кілька, не тільки там традиційні персонажі, яких чекаємо на Новий рік. Тому у нас є і квіткова фея, і в неї є така чарівна парасолька, з якою можна гратися. У нас є і джин, і він теж там намагається чаклувати. І головна думка, звісно, про те, що не треба ніякого чаклування для того, щоб збулися мрії. Треба тільки бажати чогось дуже хорошого, дуже гарного, і тоді воно збудеться і не тільки у новорічні свята.
Тож перед виходом на сцену дружня підтримка та поради.
У всіх вас вірю, ви найкращі, у Пепі прем'єра, ти також найкраща, я в тебе вірю. Все, любі мої, з Богом.
Новорічне свято з Пеппі – весела театралізована ігрова програма, у якій бере участь низка казкових персонажів. Події сюжету побудовані на доброму гуморі, а яскраві характери персонажів створюють атмосферу чарівного світу. Ігри розраховані на дітей різного віку і фізичних можливостей.
Однією рукою, іншою.
Тривала святкова вистава близько години. А от як сприйняли гру акторів початківців маленькі глядачі, можна побачити по виразах обличчя. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для ЄНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини», єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!